Дивіться, який сампік є. В якому состоянии, по дуже класній ціні. Кому цікаво, 680, подивіться, яка по бочах, по всьому, не погнута, ніде нічого. Шини трохи мають тріщини, але шини все-таки, щоб будуть ходити. Тобто збоку якихось глибоких тріщин немає, тільки зверху. По фарбі гляньте, як виглядає. Все комплектне, все до неї є. Січкарня. Дивіться, які ще ножички. Хтось мене запитував. Отакий сампік. Друзі, можу зробити добру ціну за його. Я порахую, напишу вам, коротше. Подивіться, все по оригіналу. А, бляха, муха. Все по оригіналу. Даже ліфта особо, ото чуть-чуть. Ну, то дерев'яні подшипники, то таке дрібниця. Але подивіться, як комбайн виглядає. Задні шини теж ще хороші. Вживані, але хороші. Такий от сампік. Зараз залізу наверх. Покажу вам наверх ще. Так. Двіжок. Так от виглядає на ньому. Масло все як має бути. Понятно, що до заміни перед тим, як їхати в поле, фільтра з маслами, але так гарний комбайн. Тосол на місці теж. Все чітко. Опа. По бункеру. Ну, кришу собі помалюєте, кому надо, хочете, помалюємо вам, не проблема.